Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні в мене є дуже чудова колода карт, і я б хотіла зробити позитивний прогноз. Коли б ви його не дивилися, він буде вам актуальний в той момент, коли ви його подивилися. І ось яка порада від, магічно, від колоди магічних послання ангелів Дорін Вірче. Чекаю ваші коментарі, в кого якщо збулося. А зараз вибирайте карту, задумуйте своє питання, і, відповідно, до цього питання вам буде надана якась порада корисна. І так, перший варіант, їх буде чотири, задумайте одну із карт. Другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Так, зараз ось так я все зроблю.
Подумайте про свою ситуацію та оберіть той варіант, який вам подобається: перший, другий, третій чи четвертий. Вибирайте інтуїтивно, а також можете прослухати всі варіанти, це також буде корисно для вас. Можливо, ви отримаєте якусь підказку, інсайт, щоб розібратися в вашій ситуації. Хай даний прогноз буде вам на благо.
І так, перша карта. Перша карта – радість. Кайфуйте від життя, що б не сталося, знайте, що ви все можете. Для цього ви використовуєте весь позитив, який у вас є, і направляєте на вирішення того питання, яке ви хочете. Навіть якщо сталося щось таке досить неприємне, вам треба подумати, не за що це мені, а для чого це мені цей досвід пережити. І намагайтесь навіть якось порадіти, навіть невдачам, тому що це лише сходинка до вашого щастя, яке чекає вас на вершині гори. Хай буде так. Ті, хто вибрав другий варіант. Творчість. Це значить те, що підходьте до вирішення свого питання творчим шляхом. Якщо вам хочеться намалювати свою проблему, займіться нейрографікою, можливо, це допоможе вам якось вирішити цю проблему, дістати з підсвідомого ось те, що ви не змогли зрозуміти. Якщо вам хочеться танцювати, танцюйте. Може, ви хочете пиріжки спекти, і це вам якось допоможе вирішити ваше питання, але ви повинні кайфувати від своєї творчості. Може, ви все життя мріяли піти зайнятися полденсом, а думали, що вже старість не радість. То якраз час, все, що ви хочете, все, що ви бажаєте навчитися, будь-який вид творчості, Реалізуйте себе, і це допоможе вам знайти сили для вирішення того питання, яке ви хочете вирішити. Далі, третій варіант. Відпустіть минуле. Ох, це, мабуть, найважче. Дуже часто, наприклад, жінки після розлучення ось ніяк не можуть відпустити колишнього чоловіка. Або е, хтось взяв борг, і ви не можете ось це відпустити, постійно думаєте про це. Або ще у вас якась ситуація сталася, де ви себе не зовсім гарно повели, але картаєте тепер себе, то не пізно змінити щось. Якщо ви себе повели негарно, то досить піти вибачитися. Якщо ви не повернули борг, то віддайте його, щоб у вас не було кармічних боргів, бо той, хто не хоче платити, буде розплачуватися. Завжди це пам'ятайте. І якщо, наприклад, в стосунках були якісь неприємні моменти, подумайте, а може це на краще? Можливо, та людина пішла з вашого життя, щоб на її місце прийшла зовсім інша людина, яка вам по долі. Задумайтесь над цим. В будь-якому випадку відпустіть все, що вас тяне на низ, для того, щоб ви могли розправити крила і полетіти до гори. І четвертий варіант, хто вибрав. Тут е, у нас карта мрій. Це все про візуалізації, але завжди пам'ятайте, що візуалізація працює тільки тоді, коли є певний стан, коли ви прям те, що хочете, ви відчуваєте ці емоції, і до своєї візуалізації ви як приправу, як спеції додаєте ось ці емоції, тоді ваша візуалізація буде працювати. Тому не треба щось просити від нужди, от в мене цього немає, вищі сили мені дайте. Так не працює. Ви повинні подумати про те, що у вас є, як би ви кайфували, якщо воно вже у вас дійсно є, і ось цю емоцію додати в свою картинку, де це у вас вже є. І тоді вірогідність того, що ви отримаєте те, що хочете, набагато зростає. Але враховуйте будь-який варіант. Для того, щоб щось отримати на фізичному плані, треба відірвати свою дупцю від дивана і щось зробити. Бо якщо ви будете просто мріяти, візуалізувати, тільки робити енергетичну роботу, ніяк воно не може ось саме взяти, матеріалізуватися не звідки. Ось всі ці енергетичні практики вам допоможуть, якщо ви будете самі щось робити. А завдяки практикам у вас будуть з'являтися можливості або люди, які допоможуть вам реалізувати те, що ви хочете. Ось такий був розклад. Сподіваюся, вам сподобається. Бажаю всім захисту вищих сил і до зв'язку!